23 лютого у столиці відбулася визначна спортивна подія. Відкритий чемпіонат Києва з карате всесвітньої конфедерації карате. На татамі зійшлися понад 150 учасників з 11 клубів Києва, Київської області, Львівської та Черкаської областей. Черкаську область в турнірі представили спортсмени збірної міста Сміли, вихованці спортивних клубів Монарх і Дю США Олімп під керівництвом головного тренера Сергія Пітенка. Це був їхній дебют на цих змаганнях, і сміляни здивували навіть організаторів. Ми проводимо чемпіонат з міста Києва. З ми зібрали 150 спортсменів з 11 клубів і 4 регіонів України. Ми дуже раді, що нас підтримали в цьому заході команди міста Сміли. Вони показали дуже гарний результат, завоювали. Так другий, так і в третіх місцях. Вісім спортсменів вибороли 24 нагороди: Поляков Єгор, золото в ката, срібло в комітет, бронза в командному ката. Борщ Діана. Золото в командному коміте, срібло в командному ката, бронза в ката та коміте. Світний Андрій, срібло в ката. Бронза в командному ката, комітет, командному коміте. Бойко Василіса два золота та одне срібло. Йольченко Назар, золото та три бронзи. Мандро Владислава золото, срібло, бронза. Юхимець Тимур бронза, Борщ Віталій срібло та дві бронзи. Успіхи наших каратистів це результат наполегливої праці, високого рівня підготовки та справжнього спортивного духу. Змагання стали чудовою перевіркою перед чемпіонатом України з карате ВКЦ, який відбудеться в Дніпрі 16 березня. Дякуємо команді Сміла за підтримку нашого чемпіонату за розвиток ВКЦ в Україні і в Пії. чекаємо їх на наступних наших змаганнях.